Книга Буття три п'ятнадцять. Це Господь говорить змію, через якого сатана спокусив людину. Я зроблю вас із жінкою ворогами, і дітей ваших також зроблю ворогами, і її дитинча вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. Амінь. Її дитинча, тобто у Єви народиться дитинча. І це дитинча вразить сатану в голову. І це пророцтво про Ісуса Христа. <laughs> Як ви думаєте, він вразив дьявола в голову? Амінь. Ну дивіться, що важливо, ми зрозуміли. Тут і тут, от, звертайте увагу на такі тонкощі. Дьявол не вразить дитинча в голову. Дьявол не вразить дитинча твоє в плече. А куди? В п'яту. А де п'ята? Тут, тут.
Наступай.
В самому низу. Тобто дьявол, він де? Він там. А ти вразиш його в голову. І деякі віруючі сьогодні, вони думають, ну зараз не хочу ногу задирати. Ну це вона, о, як каратіст. Десь так, фу, дьявола, так, фу, ногою. Ви так уявляєте? Ісус вразить дьявола так, фу. Да не так, а отак от. Це саме Ісус і Христос і говорив в Луки десять дев'ятнадцять. Я ж, ребята, вам даю владу, що делать? Не ногами махать. Ой, дьявол такий, ой, я не достану, як я його вражу в голову, ой, він такий великий. Голіаф же ж великий був. Це мужик був під три метри. Ой, як я, ого, та ні. Ні, це не для мене. Ні. Це може пастор, може, да. Я ні, куди мені? Да ви не те зрозуміли. Ось там він, сатана. М? І отак я його буду вражати, наступаючи. Тому, брати і сестри, хай Господь благословить, допоможе нам зрозуміти цю істину. Дьявол переможений. Він обезброєний, він осоромлений, він взятий в полон. Амінь.
А ми являємося частиною славної Божої, переможної церкви. І Господь сказав, що мою церкву, ребята, ніякі сили пекла. Врата. Може, хтось не розуміє, що за врата? Врата ада – це означає сили пекла. Сили. Всі сили пекла не зможуть здолати Божу церкву. Да, вони можуть там питатися ущипнуть в п'яточку. Та я вас умоляю. Я буду чавити їх. Чавити їх. Тому що вони там. М? Господь нас підняв, воскресивши в Ісусі Христі, і посадив по праву сторону Його на троні. Ну, ну, урозумійте свою позицію. Як ви відноситесь до хвороби? Дивіться, хвороба на вас напала. Яка ваша ситуація? А, як Бог дасть такі, ну що, що буде, те й буде. От вас піявка, вас колись піявки присасувались до вас? Ну йдіть, поекспериментуйте. Піявка, чи комарик сів на вам? Комар сів і смокче кров у вас. Що ж я зроблю? Хай уже п'є. Може ж нап'ється да улетить. Він нап'ється, ну що буде тоді? Він передасть кліч своїм друзям. О, тут таке тіло є. Прилітай. І тоді стайка прилетить комарів, да? І давай. А потім, ей, зелені мухи, летіть сюди. Ну, що ви будете робити? Нормальна людина, жива людина, вона на інстинктивному рівні буде відганяти. Правильно? Брысь отсюда, ну ти, що за нахаба така? Розчавіть. Ну хорошо, з комарами ми хоч так поступаємо, ну чого ми з хворобами по-іначому? І чекаємо, що вона сама від нас одв'язне. Не одв'язне, бо вона прилипла, щоби висмоктати з мене все. Всі фінанси, всі сили, всю радість. І мало того, не тільки з мене, а й ті, хто біля мене. Бо я ж охаю і ахаю. І все чують всі. М? І тому, ну, протистань проти цього. В тебе є для цього сила і власть. Амінь. Ну, я хотів би, щоб ми, як віруючі, почали просто практикувати і являти Царство Боже тут, на цій землі. Все. Тоді кожне моє свідчення, кожна моя проповідь буде з впевненістю. З впевненістю. Фу, все, так буде поширювати Боже Царство. Люди будуть бачити, що дійсно Бог живий, ребята. Тобі не потрібно пити ту хімію.
М? Від якої куча побочок. Є же Бог на світі, який любить нас, який насправді вже заплатив, щоб ми жили в божественному здоров'ї. Знаєте, що чудо зцілення це, ну, це повинно бути для нас ісключеннями. Бог хоче, щоб ми ходили в здоров'ї і не хворіли. Ну, якщо я вже щось там зглупив, чи по своїй вині, чи просто сатана на мене напав, ну, є вихід. Протистань проти цьому, використовуй силу і владу. У тебе є Слово Боже, яке являється мечем. М? Це оружие Боже. Орудія для нападу, меч. Візьми цей меч, порази того, хто на тебе напав, хто тобі докучає. М? Ну, я хотів би, щоб ви всі, ну, були практики, ми на собі пережили, що це не просто казки, це не просто гарні, красиві слова, а що це робота, це працює. Це працює. Я хотів би, щоб дійсно всі віруючі, в першу чергу, вони були оздоровлені, ходили в здоров'ї, божественному, бачили силу і славу Божу в своєму житті, в першу чергу. Розумієте? Не просто десь дивились заздрістю, як десь там по телевізору, в якихось країнах недосяжних для нас, десь там Бог щось там робить. І ми дивимося і слюнки пускаємо. Ні. Бог це хоче робити в вашому житті. Дуже хочете, хоче, дозвольте йому. Яким чином? Повірте в це. Амінь.
Амінь.